Видіння пустелі. Як вихор, що проноситься крізь пустелю, що з пустелі приходить із суші, мені сповіщено страшне і тяжке видіння. Хто зневажає, зневажає, хто чинить беззаконня, чинить беззаконня. Проти мене еламіти, і посли персів проти мене йдуть. Тепер застогну і себе потішу. Через це мої стегна сповнені слабкості, і мене охопили болі, як ту, яка народжує. І я вчинив зло, щоб не почути, і я поспішив, щоб не бачити. Моє серце зведене, і мене заливає беззаконня, моя душа набралася страху. Приготуйте же стіл, пийте, їжте. Піднявшись, володарі, приготуйте щити. Бо так сказав мені Господь. Пішовши, постав себе сторожем і сповісти, що лише побачиш. І я побачив двох вершників-кіннотників, вершника на ослі та вершника на верблюді. Послухай дуже пильно і приклич Урію на Господню сторожову вежу. А той сказав: я стояв постійно вдень, і над табором стояв я цілу ніч. І ось він іде вершник на парі коней. І, говорячи назустріч, він сказав: упав Вавилон, а всі його статуї та його рукотворних божків порозбивали об землю. Послухайте ви, які залишилися, і ті, хто в болях. Послухайте те, що я почув від Господа Саваота. Бог Ізраїля сповістив нам. Видіння Ідумеї. До мене кличе від Сеїра, охороняйте оборонні вали. Я стою на сторожі вранці та вночі, і якщо шукаєш, шукай і поряд зі мною живи. Ввечері спатимеш у лісі в дорозі Дедана. Назустріч спраглому воду винесіть, ви, хто живе в країні Темана. Хлібом зустріньте тих, які втікають, через велику кількість тих, хто втікає, і через велику кількість заблудлих, і через велику кількість мечів, через велику кількість натягнених луків, і через велику кількість тих, які полягли в бою. Адже так сказав мені Господь: ще рік, як рік наймита, і пропаде слава синів Кидара. І мало буде сильних стрільців синів Кидара, які залишилися, тому що так сказав Господь, Бог Ізраїля.